Отже, давайте у той <clears throat> невеликий час, який ми маємо, розберемося з тим, що таке електричний струм і як деякі речовини його проводять. Давайте почнемо з того запитання, яке поставлено просто у вас в підручнику. От уявіть собі, що ви потрапили на безлюдний острів і маєте певний час там провести. От що б вам там могло прикрасити життя? От якщо ви поставите собі таке запитання, то більшість з вас згадає навіть не про друзів, не про батьків, а згадає про мобільний телефон. Я правильно кажу?
Там хоча б їжу треба знайти.
Ну, про це б ви потім подумали, <laughs> наскільки я розумію. А мобільний телефон був би першим. А потім, мабуть, ви все ж таки зрозуміли, що ж там з ним робити. Через добу він же сяде, а там же нема на кожному дереві паразитці електричні. Правильно? Тобто там, як ми кажемо, там немає електрики.
Ну, мабуть, так.
Тобто він не буде працювати, ну, принаймні через 2 дні. А от давайте подумаємо, а що значить, що там немає електрики? Що, може, там на цьому острові немає електронів? Як ви гадаєте?
Ну, електрони є
А
Електрони є.
завжди.
електрони є всюди. Вони є і в нашому тілі, тобто тут дефіциту бути не може. Тобто електричні заряди там є, їх там безліч, але чогось там немає. От головне, чого там немає і що нам потрібно, це саме електричний струм. От давайте розберемося, що воно таке. Давайте я нагадаю, що ми з вами спостерігали, ну в запису, звісно, отакий простий дослід. Коли ми мали один заряджений електрометр, а другий ні. І ми з'єднували отаким металевим стрижнем, а це його ізолююча ручка, то що робив заряд? Як би ви сказали? От була така ситуація.
Розподілявся на ці два
Правильно, правильно, правильно. Він розподілився, як бачите, порівну, так? На два прилади. Але для того, щоб розподілитися, от, наприклад, якщо він був негативним, то якась кількість електронів мала пройти по цьому стрижню. Правильно?
Мгм.
Тобто ці електрони мали вишукуватися, взятись за ручки і піти зліва направо. Так же? І вони це зробили. Ну, не зовсім це, але схоже на це. А якщо б ми з'єднали це, наприклад, дерев'яною лінійкою, то був би такий ефект?
<clears throat> Як воно?
Ну, мабуть, ні.
Мабуть, що ні. Тому що деревина суха, з якої зроблена лінійка, вона є чим?
Діелектриком.
Діелектриком вона є.
Але це ж залежить від того, яка лінійка, ви ж не сказали, яка.
Я сказав дерев'яна. Я сказав дерев'яна.
Мабуть, не почула.
Так, поїхали далі. Оце така картинка, вона, ну, зрозуміло, що вона не зовсім точна, але вона дуже наочно пояснює механізм електропровідності металу. От, припустимо, у нас були, ви бачите, що кожна така кулька тут, так би мовити, надкусана. Це нагадує нам, що від неї щось відірвали.
Так. Йон.
Ви бачите, що від неї відірвали електрон. І тому це вже не атом, а це вже є позитивний йон.
Угу. Йон.
Але розумієте, у чому річ? Ці йони, вони досить великі. І вони досить міцно зв'язані один з одним. Тобто вони там можуть коливатися на одному місці, але подорожувати по всьому металу вони ж ніяк не можуть. А електрони можуть. І тому їх називають вільні електрони. Так? І от саме ці частинки можуть, рухаючись, переносити електричний заряд. Ну, не тільки вони, ми потім дізнаємося, що є інші варіанти, але давайте поки що зупинимося на цьому варіанті. <clears throat> Подивіться просто. Схематичне зображення. Отут червоне – це йони, а отакі синенькі мандрівники, які літають, це електрони. Як ви гадаєте? Ну, зараз подивіться. О! Чудово! Бачите, вам тут було показано два приклади руху електронів у металах. Ви можете мені сказати, чим відрізнявся другий випадок від першого?
А можете ще раз показати, будь ласка?
А може ви дивилися уважно?
Ми дивилися, але воно дуже швидко, воно
Ну, воно підлагою було.
А,
залагало на
Але не
ну добре, я зрозумів, але давайте будьте уважніші.
моменті і перекинуло.
<clears throat> Оце перший. А зараз буде другий. І подивіться, що було потрібно, щоб виник другий тип руху. Бачите, батарейка.
Угу.
Може, тепер скажете?
Ну, воно в лінію почало рухатись.
А, тому що у першому було хаотичний рух, а у другому він був, ну, по маршруту, я не знаю, як це назвати.
Так. Правильно, правильно, правильно. Ну, оцей рух, який був у другому випадку, його називають напрямленим або ще називають упорядкованим. В металах такий рух здійснюють, ну, тільки вільні електрони. У інших речовинах іноді інші. Дивіться, оце вільний електрон, бачите, тут схематично показано. А є ще й зв'язані електрони, які не можуть подорожувати, тому що вони прив'язані до певного атому. Зрозуміло? Ну, це тут насправді вони прив'язані до іону, тобто називати оце атомом не зовсім точно, але давайте вже пробачимо це. Електричний струм – це є напрямлений рух заряджених частинок. У нашому випадку це саме електронів. Так? Напрямлений рух заряджених частинок. І все. Але ви ж розумієте, що частинки самі собою звикли рухатися хаотично. Тому що вони почали рухатися напрямлено, їх треба, ну яке слово ви б застосували? От що?
Е, Електризувати.
Ну от що треба зробити з вами, щоб ви почали вчити якийсь предмет?
Ну, наказати.
Ну, <coughs> не обов'язково, вас треба примусити. Отак і
Ну, так наказати це наказати, в смислі змусити.
це все, це ще не завжди. Добре, поїхали далі. Отже, це механізм виникнення електричного струму. Ми знов-таки його бачимо. Для того, щоб почався отакий напрямлений рух, я зупиню, що потрібно? Потрібно, щоб на вільні електрони почала діяти хоч невелика, але така сила, яка штовхає їх всі в один бік. Згодні з цим?
Ну, так.
При цьому хаотичний рух електронів, він не зникне, він залишається. Але на нього, так би мовити, накладається ще й рух упорядкований. Ну, от там був добрий приклад. Уявіть собі, що у безвітряному повітрі якась така зграя маленьких-маленьких комах. І вони рухаються зовсім хаотично. А тепер подув вітер.
Припиниться хаотичний рух цих комах?
Ну так, і буде.
Ні. Припиниться, і вони всі вишикуються і в ногу підуть.
Ні, ну вони ж в одну сторону підуть.
Ні, розумієш, хаотичний рух він залишиться.
За вітром.
Але до нього буде додаватися ще й рух за вітром.
А, зрозуміло.
Розумієте?
Дякую.
Тобто частинки одночасно братимуть участь і в такому русі, і в такому. Ну, я не знаю, як там з комахами, я не спеціаліст. Але щодо електронів в металі, то я вам скажу, що типова швидкість хаотичного руху електронів в металах – це тисячі кілометрів за секунду. Фантастична швидкість. А типова швидкість упорядкованого руху, ну, зазвичай це не більше, ніж 0,1 міліметра за секунду. Нібито така дрібниця, так? Але саме завдяки цій дрібниці і працює вся наша електрика. От просто оцініть. <coughs> Що необхідно для існування електричного струму? Щоб був напрямлений рух заряджених частинок. Та, по-перше, треба, щоб були самі ці частинки. Їх називають вільні носії заряду. Знов таки в металах це що?
Провідники.
Ні, провідник – це весь метал. А які частинки в ньому переносять заряд?
Електрони.
Електрони. Причому не всі, а тільки частина, ті, які є вільними. Так? Це перша умова.
Так.
Але ж навіть ці вільні електрони самі собою не стануть рухатися упорядковано. Отже, зазвичай, найчастіше, щоб примусити їх рухатися упорядковано, має бути електричне поле, яке буде їх, так би мовити, примушувати рухатися куди слід. Я відразу скажу, іноді бувають інші причини упорядкованого руху. Але то такі короткочасно діючі чинники. А от у 99, навіть більше відсотках випадків потрібне саме електричне поле. А електричне поле зазвичай створюють електричні заряди, правильно ж? Тому от на цій батарейці десь написано плюс, а десь написано мінус, бачили ж? Ну, оце напрямлений рух, нібито, ну така модель. Але бачите, <coughs> що поруч з ним є й хаотичний рух. Тобто вони не зовсім рухаються в один бік всі. Але переважно праворуч. Побачили? Оце є струм. Це є струм.
Ну, це ми з вами вже обговорили. Я не знаю, мені здається, що вам це легко уявити, ні?
Ну, не дуже складно, так сказати.
Ну, добре. Так, які речовини у нас, ну я нагадую, ви це вже знаєте, проводять електричний струм, які практично не проводять, настільки погано, що майже ні. Ну і є ще такі цікаві речовини, як напівпровідники. Ми про них будемо казати вже наприкінці цього навчального року. Там дуже цікаві речі є, але поки що вони для нас трохи складні. Просто щоб ви знали, що такі є. Вони займають, ну, таке частково проміжне положення між провідниками і діелектриками. Але можете поки що не перейматися особливо цим. От провідники. Один із найкращих – це мідь і мідний дріт з нього роблять. Оце діелектрики. Ну, які тут речовини у нас? Оце.
Пластик.
Пласт.
Пластик. І оце, мабуть, пластик, розетка пластикова, так?
Так.
Так. А оце що, як ви гадаєте?
Поролон.
Та мені здається, що це скоріше парафін. Ну, може бути і поролон. Може бути скло, так? Ну і таке інше. Так? А оце напівпровідники. Ви з ними в житті мало маєте так, щоб справу, щоб руками торкнутися, але насправді ви їх дуже часто застосовуєте. Про це потім. От, до речі, лінія електропередачі, якою надходить до нас струм, тут застосовують провідники, по яким іде струм. А оце, так звані ізолятори, оце зроблено з дуже добрих діелектриків. Бо якщо цього не буде, то і струм неможливо буде передавати, і кожного, хто наблизиться, буде вражати електричний струм дуже сильно. Зрозуміло? Тобто потрібні всі матеріали. А оце сонячна батарея, а як ви гадаєте, тут написано вже пізно. <laughs> Я хотів спитати, які матеріали тут застосовують? Перш за все напівпровідники. Перш за все напівпровідники. <clears throat> Ну, це таке собі. Зараз от ще одна модель наочна, як рухаються вільні електрони, коли переносять струм.
Побачили?
Так, а чому деякі сині, а деякі фіолетові?
Електрони?
Ну, там були з мінусом.
Так от все, що з мінусом, це і є електрони.
Ну так, деякі були тут сині, а деякі фіолетові.
Та ні, вони. Та їй Богу, вони всі сині. Подивися.
А ні, там були, коли йшли.
Просто
Ні.
Жовті.
Ну добре, будемо вважати, що це браковані електрони, непридатні.
графіки так немножко.
Та ні, мені здається, що це тобі здалося. Ну, іноді, навіть я не знаю, ну давайте я покажу, але можете про це не перейматися. Бувають так званий конвекційний електричний струм, коли електричні заряди переносяться разом з зарядженим тілом. Якщо ви візьмете на нитці заряджену кульку і будете бігти, тобто переносити цю кульку з місця на місце, це теж буде перенесення електричного заряду. Тобто це можна вважати за струм. Ну, але ж ви розумієте, що толку від такого струму. Ну, хіба що ви будете фізичну форму підтримувати. Так. Ну і буває ще інерційний. Як-небудь поговоримо про нього. Зараз це мене менше бентежить. Отже, допоможете? Нагадаєте умови виникнення та існування електричного струму. Скільки таких головних умов?
Дві: вільні носії заряду та електричне поле.
Так, це головне. Оце треба твердо знати. Ні, це ми зараз не будемо. Тільки нагадайте мені ще раз, будь ласка, бо у вас були помилки в минулій роботі. Вода належить до якого типу речовина тут?
А
Що?
до провідників.
Ну, ще дивлячись, яка вода.
О, слава Богу, дякувати Богові, ви про це згадали.
Ну так. Що? Зрозуміло?
Дивлячись, яка вода. Звичайна водопровідна, вона так, хоч і не дуже добре, але провідник. А от яка вода є діелектриком?
Дистильована.
Ну, звісно, що дистильована, так. Ну і чому метали добре проводять електричний струм? Хто їм, так би мовити, забезпечує це?
Електрон.
Так, наявність вільних електронів. Так? Бо це дуже рухомі частинки, дуже легкі, і вони дуже добре переносять електричний струм.
Так.
А тепер останнє запитання. От я розповів вам сьогодні щось складне.
Ну ні.
Та мені так теж здається, що ні. Але от можете запам'ятати, що я зараз скажу. Мине 3-4 дні, і хтось із вас буде дуже утруднюватися відповісти на найпростіше запитання. Оце те, що мене лякає. Ну добре. Якщо у вас нема запитань, то давайте ми на цьому зупинимося. На все добре.
Дякую, до побачення.
Дякуємо за урок.